Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі!
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру. Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Моя маленька незалежність.
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
Коли молочниця заважає насолоджуватися життям, молочниці причину лікуй пімафуцином.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Рік пройшов, кращі лишились. Тільки до п'ятого січня у Комфі Google ті ві Xiaomi сорок три дюйми з голосовим керуванням всього за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Комфі еф ем.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Коли правда знаходиться під грифом цілком таємно, з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. Сьогодні о сімнадцятій.
А доки вони їхали, над ними могло коїтися дещо жахливе.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео. Вода для спеціальних медичних цілей.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
А він пише: Ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеро Миртол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Рік пройшов, кращі лишились. Тільки до п'ятого січня у Комфі Google ті ві Xiaomi сорок три дюйми з голосовим керуванням всього за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Комфі еф ем.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ох, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання...
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Детективний серіал «Речдок».
Я вірю фактам і доказам. Обережно, тут слід.
Сьогодні о двадцять першій.
Було б бажання, а розум знайдеться. Кмітливість допоможе знайти вихід із будь-яких ситуацій. Насамперед з тих, які...
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Хто правий, а хто винний у таких ситуаціях, вирішувати не нам. Проте деякі пересічні громадяни вважають, що знають, як потрібно боротися з несправедливістю.
Я донькою.
Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості.
Ще перетнемось, юначе.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Моя маленька незалежність.
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця. Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання...
Як таке може бути?
Раз. Кому це вигідно? Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Детективний серіал «Речдок».
Я вірю фактам і доказам. Обережно, тут слід.
Сьогодні о двадцять першій.
Термінове повідомлення, захоплення заручників.
Збирай всіх.
Від їхньої роботи ви будете у захваті.
Усе чисто, можна починати.
Боєць повинен діяти як автомат.
Слава Красовська.
Відмінний снайпер.
Я б з такою запалив.
Станислав Боклан.
Він як танк. Розчавить та не помітить. Він за нас горою, ми за нього.
У серіалі «Захват». У суботу о вісімнадцятій двадцять.
Суд слухає справу про умисне вбивство. Чоловіку.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Добрий день, свідок. Спочатку ми повинні встановити вашу особу. Представтесь, будь ласка.
Жолу.
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Санта Кращ просив вам передати, що тільки до п'ятого січня у Комфі зарядна станція Чутек дві тисячі сорок вісім ват годин всього за тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Комфі еф ем.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру. Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Термінове повідомлення: захоплення заручників.
Збирай всіх.
Від їхньої роботи ви будете у захваті.
Усе чисто, можна починати.
Боєць повинен діяти як автомат.
Слава Красовська.
Відмінний снайпер.
Я б з такою запалив.
Станислав Боклан.
Він як танк. Розчавить та не помітить. Він за нас горою, ми за нього.
У серіалі «Захват» у суботу о вісімнадцятій двадцять.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток.
Перевіримо. Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний серіал «Речдок».
Ось кров.
Сьогодні о двадцять першій.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
Продовжуємо слухання справи по обвинуваченню Чохлая Євгена Мироновича. На
Тися випадково. Хто ж здійснив зухвалий злочин?
Панкреазим десять тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим десять тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.
Рік пройшов, кращі лишились. Тільки до п'ятого січня у Комфі Google ті ві Xiaomi сорок три дюйми з голосовим керуванням всього за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Комфі еф ем.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Моя маленька незалежність.
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
А він пише: Ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
Є якісь ігри?
Як київстарівські котики.
Оце все і ігри. У додатку Мій Київстар.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Коли правда знаходиться під грифом «цілком таємно», з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. Сьогодні о сімнадцятій.
У багажнику знайшли...
Господи.
Ця справа змусила усіх замислитись, чи не розгулює вбивця на волі. Ми, агенти Еф Бе Ер, мусимо відшукати істину, а це як пазл, але шматочків не вистачає і немає картинки, за яким його складати. Ми у Еф Бе Ер часто потрапляємо на перші шпальти. Люди хочуть про нас розповідати, але вони не знають і половини того, що відбувається. Ми говоримо про це лише між собою.
Що вам було відомо про те, чого не казали в новинах?
Документальний проєкт «Реальне Ф Б Р». Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок.
Пане захисник, прошу.
Скажіть, будь ласка, Євгенія Дмитрівна, що вам взагалі відомо у цій справі?
Я її прощаю.
Дякую, присядьте на своє місце.
Що, живий?
Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Та ну, знов лупа? Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол шампунь для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь.
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Коли правда знаходиться під грифом цілком таємно, з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. Сьогодні о сімнадцятій.
У багажнику знайшли...
Господи, волосся стає дибки.
А тоді він каже, і це ще не все.
Ого.
Ця справа змусила усіх замислитись, чи не розгулює вбивця на волі. Ми, агенти Еф Бе Ер, мусимо відшукати істину, а це як пазл, але шматочків не вистачає і немає картинки, за яким його складати.
Наркотики, бандитські розбірки, арешти терористів. Ми у Ф Б Р часто потрапляємо на перші шпальти. Це була найбільша пошукова операція в історії Каліфорнії. Люди хочуть про нас розповідати.
Ф Б.
Ф Б Р, Ф Б Р!
Ані руш!
Але вони не знають і половини того, що відбувається. Ми говоримо про це лише між собою.
Що вам було відомо про те, чого не казали в новинах?
Наша людина змогла заманити його на віллу, і почалося втілення плану.
Документальний проєкт «Реальне Ф Б Р». Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок.
Пане захисник, слухаємо вас.
Дякую. Шановний суд, шановний.